Макс, тобі де більше сподобалось? Краматорський були чи Святогірський?
Святогорськ.
Святогорська чого?
Ну, во-первых, там, друге отношення людей до тебе. Там, ну, допустим, Краматорське там, ну, як і в Краматорську, там є, були нормальні моменти. Та все одно Святогорське лучше, то есть про тебе думають, чи ти поїв, там, чи ти не поїв, чи тобі тепло, чи тобі не тепло. То есть, отношення людей лучше.
Простіше, да? І тебе годували Святогорське?
Да, до нам привозили як уже, ну, готову їду. Там нас було 4 чоловіка, нам привозили там 10 мисок первого, 10 мисок другого, там штук 8 мисок салата привозили.
Так а хто це організовував? Це міська влада організовувала чи це просто люди?
Ні, ну це, мабуть, якась там міська влада.
Вже багато людей осталось без домов.
Ні, там нормальні люди, да.
Так що варили.
Ми приїхали туди, перший день ми як приїхали, вже вечором, вже по темному ми приїхали. Нас встріли, провели туди, показали, сразу там женщина принесла нам чисте постільне, сказали, ось кровати, ось брикети, ось буржуйка, дали сразу їй там їду, все, питань немає. Нормально. Так ми вже ну, їхали оттуда, вже їхали ми додому, там вже було часа 4, мабуть.
Працювали ми, да, кажи.
Нам дзвонив там мужчина, який нас зустрічав, який нам їду привозив, що ви там, хлопці, як ви там доїхали, не доїхали, що у вас там нормально все. Тобто, нормально.
Працювали ми в Святогірську, в Краматорську, робили благодійні свердловини за підтримку благодійного фонду. Хто давав на це гроші і так далі. Це все, грубо кажучи, з нашої сторони виконувалося за своєї ініціативи. Ніхто на цьому не заробляв. Приїхали, виникло питання по воді в Донецькій області, там в них постійні, як ви знаєте, проблеми з прильотами і так далі. Ми виконали 7 свердловин, 5 в Краматорську, 2 Святогірськ. Виконали ці роботи. Зараз ще знаходяться там монтажники і роблять монтаж обладнання. Монтаж обладнання ми робимо знову ж за своєї ініціативи. Ось зараз хлопці вже приїхали, ми вже працюємо в Київській області, населений пункт Ворзель. Працюємо забудовника, робимо свердловини. Якось так, робіть добрі справи і все буде окей в вашому житті.